Вітаю вас, мої рідненькі хлопці і дівчатка. Вітаю тебе, моя рідна, моя нескорена ненька Україна. Я їду на бусі в центр і буду вам знімати дорогу. Буду вам дорогу знімати. Зараз покажу, де ще дім, оцей дім, бачите, оцей дім. Отут у мого зятя ще однокомнатна квартира є. Вони раніше тут одні жили, а тепер же це купили трьохкомнатну пополам. Ната з Массімо, вони в них пополам оформлена квартира, трьохкомнатна. В одному дворі із Массімо мамою. Хороша така квартира. Мені дуже подобається. Дуже хороший ремонт вони зробили. Якраз успіли в те время, як ото, знаєте, карантин був оцей, да? Ну, ви поняли, по ковіду. От, і тоді давали великі знижки на ремонти, на кришу перекрить, на вікна, на все. І вони якраз у цей час зробили собі ремонт. І, звісно, дорого обійшовся, але якби вони робили його, так скажемо, за повну ціну, то було б ще набагато дорожче. Так вони Дівчатка, я трошки перервалась. Зайшов контрольор перевіряти білети. Я подала свій білет, перевірили і їдемо далі. Тут завжди перевіряють білети. В Фінляндії вже давно не перевіряють білети, того що ми всі заходимо через передні двері ми заходимо і тут біля водителя ми проклацуємо свій проїзний, або даємо йому гроші, він дасть білет, або у телефоні в кого білет, отак. А тут ні, тут люди заходять через задні двері, от, і обов'язково йдуть контрольори. Дуже часто йдуть контрольори. Молода дівчинка контрольорша. Ось я зараз вам її покажу, он стоїть вона.
І то і перевіряють. Штрафи дуже великі. От 50 і більше євро штрафи. Поэтому не треба надіятися, що тебе пронесе. Зайшов білет євро 30. От як я зараз купила 10 білетів, 10 білетів стоїть 13,05. Я в Нати питаю, а чого 13,05? Ну, по євро 30, да? А 5 центів? Вона каже, ну, посміялась, каже, ну от посчитай, з тебе 5 центів, з мене 5 центів, з когось туди-сюди і мільйони набігає. Ну, це як комісіонний збор, скажімо так. Так. І все. Оце ми в тонелі їдемо з вами, бачите, тунель. От. Він був на ремонті, і тоді всі буси ходили поверху, по мосту. О, а тут ремонтували. А зараз вже відкрили, ще зимою відкрили, як я була, ще зимою відкрили. І хорошо так. Людей небагато в бусі. Ось бачите, такий бусик. Небагато людей, біля мене нема нікого, ось свободне місце, і ззаді нема нікого. Ось я сіла в 10, мабуть, 05, а він в 10:26 буде на стаціони. Стаціони — це центральний ЖД вокзал, якраз як мені туди треба. Я отут сіла, там я встала. І дуже добре. От. Мені нравиться, я вже багато разів казала, мені нравиться Триесте, дуже нравиться. От. Погода, звісно, жарка, але не така жарка, як у другій часті Італії. Якщо візьмемо, скажімо, там, ото там, де Рим, там, де Мілан, навіть там, де Венеція. Я називаю великі города. О, а вже я не кажу ні про Сицилію, ні про Сардинію. Там взагалі ж зараз 45 в тіні, 45 в тіні. Ви представляєте, це на сонці 55 градусів. Крашанка може зваритися або спектися. От. То, звісно, це не для мене. Такі дома красиві, високі, архітектурні. Отам, он, бачите, там дома стоять. Але мої не розсматривали купівлю хати оце у центрі. Чого я вам скажу? Того, що, по-перше, ви бачите, ось стоять автівки, да? Нема стоянок. Отакі стоянки, вони безкоштовні, але це так, приїхав, є місто, став, нема міста. Кружляю тут по району, бачите, на висоті там дома. Кружляй по району, шукай, де тобі свою автівку причепить, да? Це погано. Є, звісно, такі дома, що ті гаражі.
Але це дуже буде дорого в центрі коштувати.
Ja sam poslala poruku tvojoj
Дуже, дуже дорого. Біля мене дівчина сіла і балакає.
Nemam pojma.
От. Дуже дорого буде коштувати.
Košta 650, a
Того вони й не розсматривали такий варіант.
možda Preko njih, jer oni imaju ko zna koliko apartmana
Ну, давайте я, мабуть, прервуся, тому що, ну, це не діло перегавкувати друг друга.
Da, lepa oni
Вона балакає, я балакаю, це не хорошо, так? Вона по телефону балакає. Ну, бувайте здорові. Всього доброго, всього хорошого. Я вам ще поснімаю. Пока-пока.
Na engleskoj.